Друзі, привіт! Представляю вашій увазі дровничку на 40 літр. Ось так вона получилася. Ручки в цій дровниці ляті, я просто їх обмотала. Досить вони надійні. Дровничка, в принципі, може служити для кашпо, для хвойних рослин. От. Перший раз її робила, але вийшло. В принципі, працювала я від ранку до після обіду. Ну, але воно того варте. Кому хто зацікавився, будь ласка, пишіть. Буду рада вам сплести таку чи іншу дровничку.